Дозвольте розпочати 70-ту позачергову сесію Перегінської селищної ради. Мовчання та з молитви. Шановні депутати, за пропозицією бюджетної та земельної комісії постало питання, сьогодні було проведення комісії в зв'язку з літніми відпустками, сьогодні провести ж і позачергову сесію, так, аби не ну, щоб було більше вільного часу, так як ви працюєте на громадських засадах.
Ми сьогодні будемо працювати слідуючим порядком денним. Перше – про внесення змін до бюджету селищної ради на 25 рік. Друге – про встановлення місцевих податків та зборів на території Перегінська на 26 рік. Вони не змінені, вони працюють скільки триває війна. Ми їх ані збільшуємо, ані зменшуємо, вони сталі у нас. А зараз будемо переглядати. Третє питання – про внесення змін у перелік адміністративних послуг, які надаються відділом будівництва Перегінської селищної ради. Четверте питання – про звільнення від орендної плати орендарів харчоблоків Перегінської ТГ на період літніх канікул. П'яте питання – про внесення змін до положення про службу у справі дітей, сім'ї і молоді дітей Перегінської селищної ради. І шосте питання – про зменшення орендної плати на пільговий період для ТЗОВ «Екосервіс», який здійснює
Ми то питання не рішали.
Слава навіки Богу. І питання сьоме, пункт різне. Хто за? Хто хоче в пункт різне внести пропозиції? Так як наш секретар знаходиться у відпустці, обрати секретаря. Значить, першим питанням у різному я ставлю просто про обрання секретаря селищної ради. На період сесії. Так, на сьогодні, на 7 липня.
Бацур.
Так.
Браво, Оксана.
Буде перший.
Бацур Любов Василівна. Так. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб тимчасово на час відпустки на сьогоднішню сесію обрати секретарем нашу колегу депутату Любов Василівну Бацур? Хто за?
Вайлевич Володимир. Красілич Ольга. Кось Юрій.
За.
Мушура Богдан.
За.
Мушура Галина. За. Надрага Оксана. Пашік.
За.
Петриній Ольга. Рараговська Тетяна. Скрипка Петро.
За.
Стоцький Роман.
За.
Семко Мар'яна. Федорак Оксана. Приїшин Василь. Шкіра Галина. 16 за. Рішення прийнято.
Прошу вас, колеги, до роботи. Приступаємо. Про нас пункт різне, будь ласка. Депутати. Різне обговоримо різному з різними вашими запитаннями в період, який був між нашими сесіями позачерговими.
Він зараз не реабілітується, треба йому допомогу.
Значить, перший пункт. Вносимо зміни до програми, будь ласка. І кількість коштів, Мушура, що ми 50 тисяч гривень.
50 тисяч. Віті, так?
Так.
Прошу депутати підтримати. Людина була в полоні, ви самі знаєте.
Значить, пишемо сьоме питання, не сьоме, а сьоме. Про виплату військовополоненим. Тоді про порядок денний.
Бацур Любов.
За.
Ваглевич Володимир. Кось Юрій. Красілич Ольга. Мушура Богдан. Мушура Галина за. Надрага Оксана. Паш Ігор. Патрійчук Роман. Петриній Ольга. Рараговська Тетяна. Скрипка Петро. Стоцький Роман. Семко Мар'яна. Федорак Оксана. Фриїшин Василь. Шкіра Галина. 17 за. Рішення прийнято.
Дякую, шановні депутати. Територіальної громади на 25 рік. Прошу.
Ні, там відкритий стадіон. 2 дні як ходили.
Галина Михайлівна, ми вже поклали матеріали на
Стадіон відкритий. То діти щодня бігають, футбол грають.
50 тисяч вкладаємо. Ну що я зараз хочу макар. Молодець макар підприємець Ясенський, який чекає на гроші і дає матеріали на Ясенський клуб. Величезна дяка і подяку місцевому підприємцю з розумним підходом. Людина закуповує матеріали за свої гроші і дала, пожала руку, що частково при змозі ми будемо оплачувати. Ваш сусід, так, Оксана Михайлівна? Все, можете проконтролювати.
Та це без слів, це людина така дуже чесна.
Все.
Добре.
Давайте, працюємо.
Проект рішення від 7.07.2025 року про внесення змін до бюджету селищної ради селищної територіальної громади на 25 рік. Керуючись Бюджетним кодексом України, Законом України про місцеве самоврядування, враховуючи рішення сесії Івано-Франківської обласної військової адміністрації від 13.06.25 року про внесення змін до обласного бюджету, а також керуючись рішенням про бюджет Перегінської селищної територіальної громади на 25 рік, протоколом постійної комісії селищної ради з питань фінансів від 7.07.25 року селищна рада вирішила врахувати в доходах місцевого бюджету територіальної громади субвенцію з обласного бюджету в сумі 400 тисяч гривень та спрямувати її головному розпоряднику коштів відділу освіти, молоді та спорту в сумі 171 тисяча гривень на облаштування для укриття Перегінського ліцею номер 1 Перегінської селищної ради. В сумі 29 тисяч на придбання принтерів для Перегінського ліцею номер 1. В сумі 200 тисяч на придбання обладнання і предметів, а саме чаші для басейну Перегінського дитячого СДО «Едельвейс» в сумі 200 тисяч гривень, а також здійснити перерозподіл коштів бюджету селищної територіальної громади. В зв'язку з тим, що по одних кодах економічної класифікації є економія, а по других нестача, ми просто робимо перекид коштів з одного коду на другий. В зв'язку з тим, що виконання селищного бюджету немає, ми не розподіляємо перевиконання, а кожна установа в своїх межах бюджетних призначень робить перекид з одного коду на інший. Ну, я не знаю, чи читати, бо тут дуже багато по кожних тих, можливо, не читати.
Ні, дякую. Нема потреби. Треба.
Так, то кілька кодів, що воно.
Ставлю на голосування.
Ми на бюджетній комісії обговорили все.
Все розглянули, так.
Обговорили і підписали протокол, так що просимо депутатів прислухатися бюджетної комісії.
Бацур Любов. Вагилевич Володимир. Кос Юрій. Красілич Ольга. Мошура Богдан.
За.
Мошура Галина за.
Отже, я зараз хоче всі кошти на війну.
Надрага Оксана. Паш Ігор. Патрійчук Роман. Петриній Ольга.
До виділення.
Рараговська Тетяна. Рараговська Тетяна. Скрипка Петро.
Кілька камер.
Стоцький Роман. Семко Мар'яна. Федорак Оксана. Гриїшин Василь. Шкіра Галина. 17 за, рішення прийнято.
Долина. Ой, перепрошую. Дякую, шановні депутати. Друге питання про встановлення місцевих податків та зборів на 26 рік на території Перегінської селищної ради. Володимир Михайлович. Дякую, Любов Михайлівна.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Шановні депутати, щороку до 15 липня ми повинні затвердити податки і зборів. Фактично ми на бюджетній комісії обговорили, змін ніяких не приймаємо, лише затверджуємо в таких розмірах, як і було. Вашій увазі пропонується таке рішення встановити з 1.01.26 року на території Перегінської територіальної громади місцеві податки та збори згідно з переліком. Податок на майно, який включає податок на нерухоме майно, відміни від земельної ділянки, визначити його.
Не потрібно читати, ми знаємо.
Ми обговорили на бюджеті.
Залишається той самий, що був у 25-му році.
Залишаємо той самий. Без змін.
На голосування.
Давайте. За пропозицію.
Бацур Любов. Вагилевич Володимир, Кос Юрій, Красілич Ольга, Мошура Богдан, Мошура Галина за, Надрага Оксана, Паш Ігор, Патрійчук Роман, Петриній Ольга,
За.
Чекайте.
Рараговська Тетяна, Скрипка Петро, Стоцький Роман, Семко Мар'яна, Федорак Оксана, Приїшин Василь, Шкіра Галина.
А, 24. За 24 хоче, не за 25 буде.
17 за, рішення прийнято.
Дякую.
Видатки на оборону, на війну, хлопцям, то все, то все. Ой, Боже. Дякую. Ставлю на голосування. Хто за, депутати?
Ми проголосували.
Проголосували, дякую. Третє питання про внесення змін у перелік адміністративних послуг, які надаються відділом будівництва.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
В нас є положення про квартирний облік при виконавчому комітеті Перегінської селищної ради. І для того, щоб людина змогла стати на цей облік та подати заяву, необхідно внести зміни у перелік адміністративних послуг, які надаються відділом будівництва Перегінської селищної ради.
Це стосується воїнів наших, розумієте, розширюються пільги послуги. Нам треба надати ЦНАПові дозвіл, надати їм ще одну послугу, щоб вони зареєстрували в себе і потім здійснювали квартирний облік. Так.
Так, також затвердити інформаційну картку для адміністративних послуг. Там чіткий йде перелік документів, які необхідно подати, термін дії заяви розгляду та затвердити технологічну картку для адміністративних послуг.
Ідіть почати сидіти на розгляді. Ставлю на голосування. Ви розумієте, це стосується воїнів і нам потрібно порядок, щоб приймати від людей заяву. Будь ласка.
Бацур Любов.
За.
Вагалевич Володимир, Кос Юрій. Красилич Ольга. Мошура Богдан.
За.
Мошура Галина за. Надрага Оксана. Паш Ігор. Петрійчук Роман. Петриній Ольга. Рараговська Тетяна. Скрипка Петро. Стоцький Роман. Семко Мар'яна. Федорак Оксана. Фриїшин Василь. Шкіра Галина. 16 за, рішення.
Четверте питання про звільнення від орендної плати орендарів харчоблоків Перегінської громади на період літніх канікул.
Бюджетна комісія вирішила не звільняти, так як то лишився місяць, і вони не передбачено в договорі, і рішення не звільняється. Так само по екосервісі то саме не звільняється, можемо проголосувати.
Ставлю дану пропозицію на, значить, не, дану пропозицію ставлю на голосування. Хто за? В загальному це не дохід скільки тисяч гривень?
Якщо взяти по харчоблоках, то з усіх підприємців, які є, 22 600. Це за 2 місяці.
То не
От.
з усіх.
Так, з усіх, які є, це перший ліцей один підприємець, у другому другий, у Ясені третій, у Небилові.
Але
Так.
Так.
Якщо так чесно взяти, коли вони запрошують на нараду з директорами, то ніхто не нарікає на харчування.
Красному четвертий.
Харчування здійснюється правильно, і ви, як вчителі, так само освітянська комісія, ми завжди кажемо, щоб ви казали свою думку, контролювали і дивилися.
Десь, десь на бюджетній комісії
Давайте радитися. Ну, позвільняли їх, по інших ОТГ їх позвільняли.
На наступний рік передбачити в умовах договору.
не так рішили на наступний. Тому що
То рішення ради бюджету.
Рекомендуємо
на другий рік при заключенні договору ви внесли у той пункт, аби можна було звільняти.
Передбачити, що на період канікул літнього навчального сезону.
таке саме і за екосервісом, так.
Так. Так ми і говоримо.
Говоримо.
Ну, платять наші перегінські багато платять, по 6 тисяч оренди. Може, людям то і фактично приміщення вони не використовують.
Ну, але всі все одно всі послуги не получають гроші. От і навіть з селищної ради котлети робите, та й то так говорилося. То ти плати ціні.
За все платимо гроші.
Ну, та й.
До 20 тисяч гривень коштують котлети, так що.
Всі їм все платити, та є на то. То і так
Ставлю на голосування.
Мінімально.
Комісія бюджетна пропонує не звільняти, а в наступному договорі на наступний рік передбачити умови щодо відпочинкових літніх канікул, не враховувати орендну плату за використання приміщення їдальні.
Так.
Хто за?
Левич Володимир. Кось Юрій. Красілич Ольга. Мошура Богдан.
Утримався.
Мошура Галина утрималася. Надрага Оксана. Пайш Ігор. Патрійчук Роман. Петриній Ольга. Рараговська Тетяна. Скрипка Петро. Стоцький Роман. Семко Мар'яна. Федорак Оксана. Приїшин Василь. Шкіра Галина. За 0. Рішення не прийнято.
То лишається всі.
Про внесення змін до положення про службу у справах дітей Перегінської селищної ради.
Шановні депутати, постановою Кабінету міністрів від 9 травня 2025 року номер 528 та постановою Кабінету міністрів номер 905 від 18 червня 2025 року, значить, повноваження стосовно організації діяльності дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей закріплено передачу повноважень зі питань організації діяльності прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу та усиновлення від районних державних адміністрацій до органів місцевого самоврядування. Ці функції зараз, згідно тих постанов, покладаються на службу у справах дітей. Тому, аби вони могли виконувати ці постанови, нам необхідно внести поправки, зміни у положення, яке було затверджено нами раніше у 2023 році по роботі служби у справах дітей. І тут такі пункти включаються: ведення обліку дітей, які можуть бути усиновлені, кандидатів у усиновлювачі, потенційних прийомних батьків та батьків-вихователів. Другий – підготовка та видача висновків про можливість бути усиновлювачами особам, які бажають усиновити дитину. Третє – надання потенційними усиновлювачами, прийомними батькам та батькам-вихователям інформації про дітей, які перебувають на обліку у службі у справах дітей. Підготовка проєктів висновків про доцільність усиновлення та відповідальність його інтересам дитини. Підготовка висновків про наявність умов та створення прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу та про доцільність влаштування дітей на виховання та спільне проживання у сім'ю. Значить, ми беремо вже на себе повноваження, які раніше займалися адміністрації району. Тому є прохання, аби ви
Це всиновлення, це дуже добре, аби було спростила ще держава процедуру, то багато б дітей попали в сім'ї таких дітей, щоб виховувалися у правильних умовах.
Тому
А?
Є, Василь Дмитрович, але то держава дуже ускладнила процес, там треба пройти навчання, то все пройти перевірки, це люди терпіння не стає.
Тепер є много симулянтів, які просто усиновлюють дітей, щоб відкрити біографії, так що тут теж маленька робота. Але тут таке, я
Ставлю на голосування дане. Це питання, яке потребує роботи відділу сім'ї і молоді. Хто за?
Це важливе питання.
Бацур Любов.
За.
Вагалевич Володимир, Кось Юрій, Красілич Ольга, Мушура Богдан, Мушура Галина за, Надрага Оксана, Пайш Ігор, Патрійчук Роман, Петрівна Ольга, Рараговська Тетяна, Скрипка Петро, Стоцький Роман, Семко Мар'яна, Федорак Оксана, Гришин Василь. Шкіра Галина немає. 16 за, рішення прийнято.
Дякую. І шосте питання про зменшення орендної плати на пільговий період для ЗОВ «Екосервіс», тобто підприємство, яке здійснює, подає тепло нашій лікарні.
Бюджетна комісія не звільняє. Так само, як і ти.
Бюджетна комісія не звільняє. Ставлю на голосування. Так само почула.
Велика сума.
Галина Михайлівна, скільки оренда? Яка оренда? Володимир Михайлович?
6 тисяч.
6 тисяч.
То не велика оренда.
Мільйони гривень. Ставлю на голосування.
Бацур Любов.
Утрималась.
Вагалевич Володимир. Коць Юрій. Красілич Ольга. Мушура Богдан.
Утримався.
Мушура Галина утрималася. Надрага Оксана. Пайш Ігор. Патрійчук Роман. Петриній Ольга. Рараговська Тетяна. Скрипка Петро. Стоцький Роман. Семко Мар'яна. Федорак Оксана. Приїшин Василь. 16 за 0, 16 утрималось, рішення не прийнято.
Шановні колеги, ставлю на голосування здійснити зміни до внесення змін до програми підтримки сімей АТО ООС та цієї війни, пункт програми, а саме здійснювати виплату військовополоненому кошти в сумі 50 тисяч гривень. 50 тисяч гривень. Ставлю на голосування одноразово.
Бацур Любов.
За.
Вагалевич Володимир. Кось Юрій. Красілич Ольга. Мушура Богдан. Мушура Галина за. Надрага Оксана. Пайш Ігор. Патрійчук Роман. Петриній Ольга. Рараговська Тетяна. Скрипка Петро. Стоцький Роман. Семко Мар'яна. Федорак Оксана. Приїшин Василь. 16 за, рішення прийнято.
Шановні депутати, вельми вдячна вам за нашу роботу, не побіжіть.
Не ще п'ють водичку холодну. Вельми, вельми вдячна вам, най Бог вам допомагає, а ми йдемо до зустрічі у серпні місяці на робочу сесію, яка би мала відбутися так, як має бути у липні. Не від нас все залежить. Ми дякуємо Богу, що у нас нема жодного воїна, який би віддав життя. У нас є воїни, які захищають. Ми були у хлопців, є всім вам подяка, всім нам.
А ми проголосували, ми.